Привіт, друзі! Хотів поговорити от про цей випадок з Усіком. Пам'ятаєте, президент Усіка затримали на польському кордоні в аеропорту. Президент там щось пообіцяв вирішити це питання і дзвонив там серед ночі, вирішував питання. Як Усік сказав, що ж там було, ну, чого їх затримали. Виявилось, що він зі своїм другом їхали, їхали, і у них були трошки різні умови перетину кордону. І хтось там когось чекав. І поки чекав, до них підійшли польські поліцаї і сказали, що хтось там має такий вигляд, наче він трошечки напився. От. Ну, стандартна ситуація, насправді, в аеропорту, коли ти довго чекаєш, там duty free, всі там люблять трошечки бахнуть, особливо перед літачком. Да? Але ні. Але ні. Ця стандартна ситуація для нас нестандартна. Коли ти дружиш з Зеленським, то Зеленський прикриває тебе, скажімо так. Тому, ну, мені здається, оця ситуація це максимально огидно. Ну, не в тому, справа не в тому, що хтось там бухнув в аеропорту. Справа в тому, що наш президент, який, ну, взагалі ніяк не відноситься і не проявляє свою увагу на тих людей, які поранені, яким треба стояти в чергах в медзаклади, коли, ну, от їх ну, наприклад, да, поранили бійця там, чи контузили, і потім він стоїть в чергу в медзаклад, яку йому по той же самій контузії треба зробити, ну, максимально швидко, щоб діагноз поставити, щоб його лікувати почати. А йому кажуть: через 2 тижні приходь. Ну, і от така от фігня. А як це через 2 тижні приходь? Через 2 тижні вже можуть запуститись необратимі процеси з погіршенням здоров'я. Але тут щось нікого не хвилює це. І це не одиничний випадок, як ми знаємо, от з польським аеропортом, що там за одного чоловіка президент дзвонив, вдумайтесь просто, президент країни дзвонив вирішувати питання, вирішувати питання. Це у нас ми боремося з корупцією, але президент країни дзвонить вирішувати питання в іншу країну посадовцям, щоб вони вирішили питання. Ну, понятно, корупція це за бабло, але корупція також не тільки за бабло, а там куми, свати, пам'ятаєте оці штуки предвиборчі. Так от, у нас тисячі людей стоять в чергах, не можуть достучатись до лікарів. У нас дуже багато, десятки тисяч людей переїжджають з покинутих домівок, з окупованих територій. І це взагалі ніяк не хвилює нашого президента, тому що він за це щось ні перед ким не хвилюється, а людям не виплачують якісь компенсації, не забезпечують житлом. Ну, я точно знаю, я сам такий. Так що якось дуже печально все це. Дуже. Ну, це настільки низький поступок. Просто показати своє обличчя от в такій формі, що ну, просто капець. А на міжнародному рівні це таке позорисько. Ну, я не уявляю, як би там, наприклад, той же Байден там, чи президент Польщі дзвонив би і просив когось не затримувати за п'янство в іншій країні. Да? Наприклад, президент Польщі дзвонить Байдену, от уявіть, і каже, там мого другана затримали, виріши питання, щоб його відпустили. Ну, виглядає якось не так, да? А ні, у нас все можливо в країні. Отак от.